Картину Тіціана з незвичайною історією виставлять на торги в Лондоні. Її двічі викрадали, причому один раз для Наполеона. Це рання робота венеційського майстра під назвою «Відпочинок на шляху до Єгипту». На ній зображено Діву Марію з немовлям Ісусом та її чоловіка Йосипа. Тіціан написав картину приблизно 1510 року у віці близько 20 років. Саме тоді художник здійснив справжній переворот, внісши в релігійний живопис натуралізм.
The figures are painted in a very beautiful landscape, a landscape that sort of echoes the composition of the figures.
Постаті написані на тлі дуже гарного пейзажу, і все це неначе перегукується між собою. Краєвид для Тіціана був дуже важливим елементом картини.
And the landscape for Titian was a terribly important element of the picture.
Це не просто тло. Художник по-справжньому намагався злити все в одне ціле.
It wasn't just a sort of
Експерти вважають цю картину важливою роботою Тіціана. До того ж, її історія доволі цікава. Вона належала багатьом знатним особам, зокрема імператорам. А 1809 року французькі війська вкрали її з палацу Бельведер у Відні спеціально для Наполеона.
Вона зберігалася в колекції ерцгерцога Австрійського.
Was in the collection of the Archduke of Austria, and when Napoleon's troops entered into Vienna, they actually stole this picture because Napoleon had the plan to set up an incredible
Коли війська Наполеона увійшли до Відня, вони вкрали цю картину, бо Наполеон планував створити надзвичайний імператорський музей, наповнений скарбами.
1878 року картину виставили на торги. Її купив четвертий маркіз Бат. Після цього вона зберігалася в його садибі Лонгліт. У середині 90-х років минулого століття картину вкрали. За 7 років арт-детектив знайшов її на автобусній зупинці в Лондоні. На щастя, твір мистецтва не постраждав. Аукціоністи зазначають, що важливих картин Тіціана в приватних колекціях дуже мало. Цінність полотна підвищує і те, що воно деякий час належало Наполеонові. Як очікують, торги будуть запеклими. За картину розраховують отримати від 19 до 32 мільйонів доларів. Аукціон відбудеться 2 липня.